На туристичному маршруті Рівненщини хочуть вирізати дерева. Місцеві люди проти. Мова йде про велопарк "Ремельський". Тут планують зрубати два гектари лісу. Лісівники кажуть, це планові рубки, які проходять кожні десять років. Жителі дачного масиву поблизу села Новоукраїнка впевнені, що такі дії ставлять під загрозу існування туристичного маршруту велопарку "Ремельський". Павло Невесенко продовжить.
Вікторія Білоброва проживає у дачному масиві поблизу велопарку "Ремельський". Часто їздить цим маршрутом, показує позначки на деревах у лісі. Каже, це мітки на вирубку.
Ось це, це ж дерево йде на вирубку, як ділова деревина. Тут всі помічені дерева таким чином. От пройдемо сюди далі, і ви побачите, що ось це, наприклад, дерево їм не потрібно. Ну, звичайно, це граб. І тут уже закінчується вирубка. Вирубка дуже велика, до гектара. І отут от зразу поряд наші велодоріжки.
Вікторія Білоброва додає, її непокоїть планова вирубка дерев. Таких помічених ділянок місцеві нарахували у лісі чотири. Хоча лісівники анонсували, таких буде лише дві.
Лісництвом оголошено, що вирубок має бути до двох гектарів. Два гектара – це більше двох футбольних полів. Тобто фактично тут лісу вже не буде. І тут зразу, як ви бачите, поряд вже житлові будинки. Тобто під житловими будинками буде вирубаний фактично весь ліс і знищений велопарк. Сама ідея велопарку буде знищена.
В обласному управлінні лісового та мисливського господарства пояснюють, діють згідно плану вирубок лісу на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. На дві тисячі двадцять третій рік заплановано вирубати дві ділянки площею у два гектари.
Рубки головного користування – це заготівля стиглого лісу. Тобто державні лісогосподарські підприємства, як державні підприємства, мають вчасно заготовити якісний ліс, щоб відповідно отримати за нього найбільші кошти. Це їхнє завдання і це їхній обов'язок. Роботи заплановані відповідно до матеріалів лісовпорядкування, які готуються раз на десять років науковою установою «Ліспроект». Усі необхідні документи на проведення цих робіт у Костопільського держлісгоспу є.
Також лісівники додають, якщо під час вирубки пошкодять веломаршрут, обіцяють його відновити.
Традиційно впродовж року місце, де було будуть здійснені заготівлі, буде заліснено, ліс буде відновлено. Так само, якщо у разі вивезення лісу вантажівками чи іншою технікою велодоріжка буде якимось чином пошкодження, лісівники обов'язково допоможуть з її відновленням, тому що у нас є вся необхідна для цього наявна техніка. Проблем немає жодних.
Втім, місцеві не вірять лісівникам, розповідають, нині за лісом ніхто не доглядає. На місцях попередніх вирубок нині ростуть хащі.
Ви бачите, оце навколо мене. Від, е, заростає все просто-напросто хащами.
Тут не може пройти цей ліс уже таким, як він був, він ніколи не стане. Немає лі- протипожежних просік, немає санітарних вирубок. Воно просто заростає, перетворюється в хащі.
В Олександріївській тергромаді розповідають, не хочуть конфлікту, але водночас не розуміють, чому лісівники вирубають здоровий ліс, а не зрізають старі або понівечені негодою дерева.
Хочуть, щоб була співпраця от, з працівниками лісової галузі в тому, щоб облаштовувати дану територію велопарку "Ремельський" там, велопаркомісцями, робити наглядну агітацію, правила поведінки в лісі, от, щоб було якийсь конструктивний діалог.
Натомість лісівники наголошують, такі вирубки необхідні у цей непростий для України час, адже це наповнює бюджет нашого регіону.
Потрібно підтримувати наші підприємства, які є бюджетоутворюючими, які зараз наповнюють і підтримують економіку області, тому що лише за вісім місяців цього року ми сплатили понад п'ятсот мільйонів гривень податків до бюджетів різних рівнів. Це на третину більше, ніж за відповідний період минулого року. Це є значним і вагомим внеском в підтримку нашої держави в такій складній ситуації.
Мешканці дачного масиву створили ініціативну групу. Планують звертатися у центральні органи влади, аби призупинити вирубку лісу. Хочуть, аби лісу, в якому знаходиться велопарк "Ремельський", надали статус рекреаційної зони та об'єкту соціальної інфраструктури. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.